Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас друга частина кар'єри за нового свого персонажа. Погнали! Олександр Молот. Надіємося, ставимо самі в стартовий склад. І гра проти Тоттенхема на лаві запасних. Поступаємося Тоттенхему. Ану, ану, подивіться. Нажимаємо ауто, і ми в старті на матч проти Ньюкасл виходимо. <clears throat> Може, якщо будемо грати на лівому захиснику, хоча на ньому лише будемо грати, ми може змінимо позицію і станемо лівим захисником. Не лівим фланговим, а просто лівим. Вебстер. Пресингуємо. Кукуреля. Гоп. Мвепу. Майпай. Назад на Кукурелю. Кукуреля на інший фланг. Кукуреля ж лівий захисник. Помиляється і. Ветман. Що це таке? Які в нього підкати? У нього підкати 79, <clears throat> а він їх робить на 90. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Ветман. <clears throat> Він по своїх воротах ударив. Вілсон нас прощає. <clears throat> Вітман. Мерч. Молоцаньок. Ви почекайте, ви бачили? Що це таке? Тросард, удар? Будь ласка, забий! Ну, ви бачили цей пас? Подивіться. Тут Сенька і подивіться. Він точно йому в ноги дав ще й закрутку, який пас! Що тут не бачу, я не бачу, що тут було. Ну, <clears throat> перепрошую. Що, кінець? Пропускаємо гол. Блін. Пропускаємо гол. На 32 хвилині 25 секунд. Зразу на фланг Санька і на самого Санька. Він може потащити команду вперед. Дає на Вебстера, то і знову на Санька. Саньок. Саньок іде далі. Дає нам Вепу. Вепу на Санька. Саньок. Не втрачає чи втрачає? Здається, втрачає. Саньок, так. На Санька. Переключи на Санька. Саньок. Наш м'яч, так, наш м'яч. Ну, перший тайм, як я розумію, закінчиться. Перший тайм закінчиться. Я вже просто хотів вибивати м'яч. Кукуреля ж лівий захисник, так? Так, наш конкурент. Чотири зірки в нього аж. Виходимо на другий тайм.
Майпай дає на Тросарда, той на Марча. Ой, давайте просто я хочу пограти в атаці. Я дуже це хочу. Так буде тупо зробити так, а от сюди нормально. А ще якщо ось так зробити і зробити ось так, то взагалі прекрасно. Молот, давить. Ви бачите, він в першому випуску, що коли грав за дуже слабку команду, найслабшу команду Франції, він теж таке робив. Але це ж АПЛ, а то Франція 2. А це АПЛ. Найкраща ліга в світі. Він просто задавив футболіста Ньюкасла. Ньюкасл це сильніша команда, ніж ми, ніж сам Олександр. Олександр, Олександр. Пропускаємо другий гол. Це мені не подобається. Що дубль Вілсон робить? А ні, перший гол забив Вуд. Майпай. Тросард. Тросард туди на фланг. Тут щось слабенько дав, занадто слабенько, прям дуже погано. Ламптеюшка як грає. Тросард, Майпай, рішай. Туди. Блін, ви ж не розумієте, як я хотів зробити. Взяти під себе, але в цій грі це не працює. В получає жовту картку, і ми його замінюємо. Балута виходь. Так, давимо. Треба надавити і забити хоч один гол. Гроб, Тросард. Майпай. Так, давим. Ну, третій гол ми не пропустимо. Так, браво, Санчес. Ну, а за викидне браво, звісно. А так що, можна було? Вілсон. Ой, блін, 3-0 програємо уже. Майпай, та я на. Ну так, поразка 3-0 від Ньюкасл Юнайтед. Продаємо Кайседо в Ювентус за 40 мільйонів 900 тисяч. Будемо зараз надіятися, що наша команда підпише якогось талановитого, топового <laughs> професійного футболіста.
Довго чекати не прийшлось. Наша команда слідкує за трьома футболістами. Це Льопес, Сассуоло дуже молодий та перспективний. Вона дає за нього 45 мільйонів. Велкот. Це от Велкот нам дуже зараз допоможе. Прям нереально допоможе. Велкот. За 48 мільйонів наша команда його хоче підписати. Та українського молодого футболіста Динамо Київ. Це у нас Надольський. Дає вона за нього 11 мільйонів 300 тисяч. Гра проти Саутгемптона на лаві запасних. Нічия. Клуб, в якому ми вже грали, хоче нас підписати. Кажемо ні. Знову на лаві запасних у матчі проти Крістал Пелас. Перемагаємо. Саутгемптон не хоче за 48 мільйонів продавати Велкота. Манчестер Сіті і Португалія. Льопеса ми не підписуємо, але підписуємо Надольського. Добро пожаловать. Гра проти Челсі, ми в основі виходимо. Треба дати відбій. Треба зіграти хоч в нічию. У нас нові правила. Ну, добре. Ну, типу, треба зіграти. Правило таке. Треба зіграти мінімум. Ну, просимулювати або зіграти, це вже не важливо. 10, мінімум 10 матчів за команду. <clears throat> Пишіть в коментарях ідеї для наступних правил. Куди ти даєш? Ну, добре, пронесло. Нічого страшного. Тросард. Проходить далі. Через лівий фланг. Я не знаю, як під себе взяти. Давайте ось так якось п'яткою. Наш м'яч. Подивимося, Надольський в старті. Надольський на лаві за... Сьомий номер Надольський бере собі. А в нас який номер? У нас, здається, вісьмий. Восьмий. Надольський бере сьомий номер. Ну, ми йому дозволимо це зробити. Так. Мвепу. Шотик. Ой, як близько було, ви бачили? Навіть корнер заробляємо. Так, навіс, подача. На кого? На Мвепу. Тросард. Удар легенький. Гроб! Забиває! Чи яке в нього ім'я? Грос? Гроб! Забиває! Гол у ворота суперника. Ви бачили, легенько покотив, яку зробив помилку Менді, а Гроб, він мав бути там, і він там і був. І забиває гол. Просто ідеально!
Гроб. Та. Ой, Маунт. Ой, Маунт нас возить. Просто возить. Гроб, пресингуємо ззаді і. Як Маунт ще не впав? Ой, кінець, походу. Ні! Удар з Рахіма Стерлінга відбиває Санчес. Корнер. Ми тільки що навіть боролися. І вибили м'яч на корнер. Так. Ні. Ні. Як ти те зробив? В получає травму, це дуже погано. Так, кого випустимо? Давайте на Дольського. Чисто так дамо українцю зіграти. Ну, потім в нього попросимо сьомий номер. Надіємося, що він скаже да. Ну, він, як чесно, і ми з ним знайомі. <laughs> Ну, жартую. <clears throat> Хоча ми з ним знайомі. Ну, не в цій кар'єрі, ну в минулій кар'єрі ми знайомі. Це кар'єра за Дмитра Федоровича, в якій ми казали йому, що. В якій ми з ним навіть в одній команді грали. Навіть не в одній, а в двох командах ми з ним грали. Виходимо на другий тайм. Ми з Молотом і Надольським дуже класні друзі. Ну, тобто Федорович, наша основна кар'єра, на яку ми вже поставили на паузу. Так. Кукурелья, кінець. Як вони це розпасувались так? Ну, я можу навіть по аплодисменти Челсі, так скажемо. Так, Велбек дає на Тросарда, Тросал на Велбека, той на Дюфі, Гроб, туди, закидуху. Ну, не трошки, ну, не вийшло, ну, чуть-чуть трохи навіть вийшло. Гроб, назад. Так, на нас я хотів віддати передачу, так ми надійно граємо. Не нервуємо. Ось ми навіть в атаку біжимо. Ой, нас забирає м'яч Ковачич. Так, а що ми? Дайте на нас. Як переключити на нас? Я хочу грати лише за нас. Тому що ми найкращі. Так, Молот! І ви у мене, підписники, також найкращі. Так, головне не програти. Гроб. Дає на Надольського, то і на Тросарда. Тросард. Велбек. Велбек. Надольський. Удар! Я хотів закрутити, воно якось не вийшло. Почекайте. А можна ж в атаку? Ми можемо грати де хочемо ж, так? Ну, чи давайте зробимо ось так. Ну так ж можна. Я про це взагалі не подумав. Як я про це до таке не додумався, не знаю.
Так, давимо, давимо. Так, Дюфі. Ой, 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 ой. Його не пропустіть, будь ласка. Санчо, тобі просто дякую. Я просто тобі кажу велике дякую. От душі. Пулішич! Дякую, найкращий мій друг. Просто він має вбити в пусті ворота, він каже ні. Брайтон непогана команда. Нічия з Челсі. Ох, нічого собі черга. Так, цій італійській команді ні. Тут ні. Тут ні. А тут ще також ні, мабуть. Хоча Ейнор дуже прекрасна команда, ну ні. Так. І знаєте що? Надольський, як найкращий друг наш, дав нам сьомий номер. Так, в мене там, коротше, дві нереально круті пропозиції. Так, так, гра з Ліверпулем. Ми в старті. Якщо ми ні, то ми йдемо. Так, значить, такі пропозиції. Мітваль та Стівінж. Стівінж — це дуже цікава команда. Ну, мабуть, ми перейдемо в Мітваль. Там ми 100% будемо багато грати. Ну, це вже просто гарантія. Ми ж просимулювали ще 5 ігор, треба назад якось вертати молот, я не знаю, як це зробити, ми нарешті це зробимо. Давайте всі гроші за нього просто віддамо. Ну, нащо я це зробив? Я взагалі не подумав про це. Всі гроші, давайте. 60 мільйонів. Надію, що їм достойно буде. Як я так міг протупити? Давайте 64 мільйони. Ну ладно, 69 нормально. Все, нарешті, молот наш. Зараз ще щось подивимося. Так, Мітваль, Мітваль, Мітваль. Скільки молот там матчів зіграв? Бо в нього було два. Скільки він зіграв? Ой, тобто. Блін, як це. А, точно. Як це подивитися? Капір, точно. Він там взагалі, здається, не грав. Так. Так. Після 10 перед 10 матчами ми навіть не дивимося туди. Знову лава, знову лава, знову лава. Поразка. Вестгем лава. Поразка 2-0 від Вестгема. Тут нічого нового. На жаль, ми не ВЛЧ, тому не грати ми не будемо. Ой, Шахтар, Шахтар.
Шахтар, походу, здурів. Він наший, київський, динамівський і брайтонівський. Я не розумію, що це таке, ну чомусь нас не випускають на гру проти Лідса, і вже 5 ігор підряд ми не граємо. Нічия. Так, почекайте. Почекайте, Лестер, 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 будь ласка. Та Брайтон! Ви іздіваєтесь! Давайте, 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 давайте. Перемагайте, хлопці! Це спеціально. У мене є там вже одна цікава команда, але я її поки що вам не буду показувати. Вгадайте команду, яка нас хоче писати. Ні, це не ось ця друга, це ось ця перша. Як думаєте, яка команда нас хоче писати? Підсказка — це другий чемпіонат Англії. Друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока!